Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас буде така досить цікава тема для відео. Я довго думала, чи запускати таку рубрику, чи ні. Я буду бачити по переглядах, чи вам це сподобається, чи ні. Але мені подобається таке дивитись, і я вирішила вам також записати таке відео. З назвою всі вже зрозуміли, але я ще раз повторюсь, сьогодні у нас відео про фаворити. Я буду показувати вам фаворити травня. Отже, в нас сьогодні будуть фаворити травня. Я почала знімати е, відео. Отже, я хочу сьогодні, тобто відео на YouTube я почала знімати саме з травня, тому поки я на каналі, я хочу вам показати свої фаворити. Будемо йти по тому, як ми наносимо, ну, як я роблю макіяж, особливо як я роблю. Починаю я з тоналочки. В тоналках в мене немає фавориту, так як я користувалася тільки Golden Gold і Malva. Це непогані тона, але, на жаль, вони не є моїми фаворитами, я їх, ну, я ними користуюся, я їх довикористаю і вже маю для вас щось цікавеньке, дуже швидко ви побачите. Якось так. З приводу консилерів на даний момент у мене, ну, який я вам показувала, це консилер Eveline Makeup. І він мені подобається. Якщо б він не був моїм фаворитом, я б вам його не показувала. Але він є мій фаворит, він мені дуже сильно подобається. І я думаю, коли він в мене закінчиться, напевне, я знову його замовлю. Дуже крутий цей консилер, він мені подобається. Далі, дівчата, у нас йде е, пудра. З приводу пудри. Якщо, незважаючи на те, що в мене є пудра MAC, яка мені дуже довго подобалась, у мене дві пудри, якось так. У мене дві пудри, трішки дешевше, трішки дорожче. Давайте почнемо з дешевої. Це пудра від Лорени, розсипчата, у мене в другому відтінку, вона мені дуже сильно подобається. Я просто поціновувач цієї пудри. Я неї, від неї в захваті. І трішки з дорожчого сегменту це пудра від MAC. У мене вже, дівчулі, в ній дирочка протерлась, це капець. Хороша пудра. Сьогодні я саме нею користувалась у відео. Ну, одним словом, все буде в інфобоксі продукти. Але ця пудра дуже-дуже класна.
Далі давайте вже не будемо там брови, а давайте повністю завершимо з обличчям. Далі я хочу вам показати рум'яна. З приводу рум'янів на моєму каналі ви бачили тільки одні рум'яни, у мене є ще другі, але вони білоруські, я їх показувати не буду, просто використаю і викину. Це рум'яна від Elen Pro. У мене відтіночку сто один Pink. Я бачила, знаю, що були такі питання, що ці рум'яна казали, що вони, ну, що цей бренд Elen Pro не вийшов з Росії, що він вирішив залишитись в Росії і не продаватись в нас. Зараз, дівчата, я от недавно, нещодавно бачила, дуже довго шукала якісь відео в Ютубі, щоб хоча б щось, і все-таки знайшла. Але ось буквально день назад, якщо я не помиляюсь, і була, я бачила відео в Ютубі, де вже казали, що Елен вирішили повернутись до нас, все-таки вирішили вийти з Росії. Я не знаю, де тут правда, де тут брехня, але рум'яна мені від Elen Pro подобаються. Якщо вони вийшли з Росії і вони в нас, то я за буду купляти ще їхні продукти. І хайлайтери. Давайте зразу подивимось з приводу хайлайтів. Хочу вам показати для початку хайлайтер від Eveline Feel the Glow. Це просто мій фаворит, фаворит, фаворит. Це у мене вже не одна баночка така. І ще до того, як почала я знімати відео, я ними дуже давно користувалася. Також, дівчата, з приводу палітрів, давайте пройдемось. Дивіться, є у мене кремовий скульптор, який я вам забула показати. Це Кайлі, ви вже його бачили, я, він мій фаворит, просто крутий відтіночок. Так, ну і що далі? Нам далі давайте з приводу обличчя ще пройдемось. Палітра. Дуже вона мені подобається, ця палітра з бронзерами цими. Палітра просто універсальна, якщо у вас немає пудри, хайлайтеру, бронзеру, то скульптор, тут все зібрано і вам більше нічого не потрібно. Ви купляєте собі таку палітрочку і все. Ну і, звичайно, давайте перейдемо до брів. З приводу брів, мій фаворит такий, що аж ого-го, це ось ці тіні для брів від Dodo Girl. Я показувала вам помадку від е, олівчик. Ці тіні просто самі крутіші.
Ось так от. І з приводу туші хочу вам показати туш Avon Super Shock. Вона просто мій найкращий фаворит. Ми не будемо в цьому відео фарбуватись, це відео таке коротке, просто де я вам все показую, що є моїми фаворитами. І, можливо, в наступних відео буде. Там, можливо, десь ми будемо фарбувати, ще щось, поки що ні. Давайте перейдемо до очей. Хочу вам показати ці е, базу під тіні від Ruby Rose. Це дешева, звичайна база, що вона, по суті, може зробити, яким вона може бути фаворитом, подумаєте ви. Так само думала і я. Але стала вона моїм фаворитом, тому що вона і тіні на ній не скочується, круто тримається. І, дівчата, вона тримала глітер від L C F. Це просто клас. Також з приводу тіней, давайте пройдемось. У мене з таких тіней, що я вам показувала, тільки один фаворит. Це палітра тіней La Rosa. Просто клас, це матова палітра. Ось тут, до речі, у мене вже дирочка протерлася. Це просто моя любов. Без цієї палітри мене так якби навіть не існує. З приводу по блискітках, ну, не... Huda Beauty я вам показувала, це не є мій фаворит. Це просто не є мій фаворит. Е, що я вам там ще показувала? Давайте ось цю. Ось Dodo Girl. Це дійсно крута палітра, і вона дійсно стала моїм фаворитом. Саме з приводу блискіток. Саме з приводу блискіток. Це мій фаворит, тому що тут круті блискітки. І всі ось ці, навіть цей зелений і фіолет, він також крутий. Туш я вам уже показала. І залишилось у мене тільки щось для продукти для губ. І декілька у мене є фаворитів у продуктах для губ. З приводу олівчиків, це такий олівець Лорена. Правда, я вам не пам'ятаю, чи я вам його показувала в травні, чи вже в червні, але тим не менш, такий олівчик від Лорени дуже класний. І показую я вам його в усіх фаворитах і буду показувати, поки не знайду чогось крутішого. З приводу помад я хочу показати дві. Це помада від Ламель в пулі, саме в пулі дві у мене. Це помада від Ламель в відтіночку Velvet Coffee. У мене дозавершується, дуже крута. І матова формула також в пулі. Це Avon в відтіночку Marvelous Mocha. Така дуже класна нюдова. Це такі у мене два фаворити. Вони в пулі, відповідно, вони не стійкі, але вони дуже круті. І з матових помад я вам показувала Кайлі. Ну, чи є вона моїм таким фаворитом-фаворитом? З приводу рідких застивашок, так.
Я вам більше нічого такого не показувала, більше я нічого такого поки що не маю. Я мала оцей і, можливо, в наступних відео щось таке буде. А так, ось, поки що вона, тому що вона стійка, вона хороша. Ну, тобто вона свою функцію виконує, вона рідка, вона дійсно застиває, вона дійсно матова, дійсно щіплюється, з нею можеш ходити і навіть трішки можна їсти. Ну, тобто їсти їжу і помада не буде сходити. Якось так. Ось такі, дівчата, продукти у нас за травень були використані. Можливо, там щось було трішки більше, більше оглядів, але я показала те, що у мене було саме тоді в серденьку. Звичайно, фаворити мої, мої змінюються, і якщо вам буде це відео дуже цікаве, то я іще буду знімати такі фаворити. Розумієте, дівчата, якщо так, то фаворити потрібно знімати кожного тижня, ну хоча б кожного місяця. Раз в місяць знімати фаворити. Тоді воно буде, можливо, тоді буде, ну, ви будете знати, тому що фаворитів може бути багато. Вам хочу побажати гарного настрою. Хочу сказати, знову ж таки, що в мене є карточка, де ви можете задонатити будь-яку суму для розвитку мого каналу. Номер карточки і все інше буде в описі під відео. А вас хочу попросити, щоб ви дивились мої відео, ставили лайки, підписувались, ставте дзвіночки, а також коментуйте, тому що кожен ваш коментар зігріває моє серденько. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Всім до нових зустрічей, всім па-па!